Привітаємо сонечко, здрастуй, дороге, привітаймо квіточку, хай вона росте. Привітаймо друзів всіх, вам, малята, зичимо добра. Добрий ранок, малята! Сьогодні, діти, я запрошую вас до чарівного світу природи, до кімнатних рослин. Послухайте вірш. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діткам радіємо. Діти, про які рослини йдеться? Так, правильно, про кімнатні квіти. Без них порожньо і холодно. Вони радують наше око. Нагадують нам про пишність весни, тепле дихання літа і золотої осені, пестять своїми яскравими фарбами. За вікном зима, на вулиці холодно і морозно, але в приміщенні тепло, тому квітам взимку в приміщенні затишно. А що потрібно квітам, щоб вони росли і радували нас своєю красою? Давайте разом пригадаємо. Квітам потрібне сонечко, яке дає світло і тепло. А також квіти дуже люблять пити водичку, вона допомагає їм бути здоровими, не засохнути. А ще квітам потрібне повітря, щоб вони могли дихати листочками. А якщо листочки вкриті пилом, їм важко дихати, тому їх треба очищати від пилу. Також квітам потрібен ґрунт, земля. Земля – це дім для корінців. У неї є все, що потрібно квітам для їжі. Земля має бути м'якою і пухкою, щоб вода і повітря могли дістатися до корінців. Діти, щоб кімнатні квіти добре росли і радували нас, потрібно правильно за ними доглядати. Давайте з вами разом пригадаємо і назвемо предмети, які нам потрібні для догляду за кімнатними квітами. Лопатка, ганчірка, лійка, пульверизатор, ножиці. Ось які предмети потрібні для догляду за кімнатними рослинами. Давайте пригадаємо, які умови потрібні для росту квітки. А допоможе нам у цьому цікава гра, яка так і називається «Що потрібно для росту квітки».
Насіння. Ґрунт. Світло і тепло. Вода. Догляд і любов до природи.
Молодці, ви все назвали правильно. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Діти, ось наше заняття і закінчується. Скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні з вами говорили? Що потрібно квітам для росту? Чому кімнатні квіти можуть рости взимку? Розкажіть своїм батькам, як ви будете доглядати за кімнатними квітами вдома. Дякую, малята, за ваші старання і увагу. До нової зустрічі!